Мої вітання і сьогодні одразу до роботи. Розвідка Штатів не бачить жодних ознак готовності рашистів до компромісу щодо України, а бункерний зараз, як ніколи раніше, налаштований продовжувати війну. Що там насправді налаштовано керівництво Кремля, яке приймає рішення щодо війни, продовження її або ні? На що вони там настроєні? Як не дивно, сто гривень донат, дякую, молодці. Як не дивно, люди, які приймають рішення щодо війни на рашці, вони збирають чемодани, вони збирають ресурси і вони готові е, вже наступати на п'яте. От як це не дивно звучить. На відміну від розвідки Штатів, маємо таку розвідку. Тепер далі. Що ж буде відбуватися зі сторони Кремля, які вказівки щодо війни будуть? Ми зробили все, що хотіли, ми своїх цілей всіх добилися. Київ за три дня, нагадую. Це така буде риторика з їх сторони. І буде, знаєте як, типу, ой, нам тут ніколи просто з вами втрачати час. У нас купа роботи, купа справ, у нас розширення, і ми йдемо на інші кудись території, і нам не до вас. Штати розпочнуть негайне випробування ядерної зброї, заявив Трамп. Через те, що інші країни проводять випробування, я нак... ну да, всі ж з моста, а я що, ну... Значить, я наказав розпочати тестування нашої ядерної зброї на рівних умовах. Цей процес почнеться негайно. Ой, вони дограються. Значить, негайне тестування ядерної зброї в Штатах.
Не в Штатах. Випробування однозначно будуть позитивні, але це не в Штатах. Це зброя Штатів, але не у Штатах це буде. Так, поїхали далі. Українцям віком вісімнадцять двадцять п'ять років нададуть до двохсот тисяч гривень на старт бізнесу, заявила прем'єрка Свириденко. Також в Україні розширюють програму «Власна справа», тому з двадцять шостого року збільшують розміри грантів до ста тисяч без створення робочих місць, до двохсот тисяч за одне робоче місце, до трьохсот п'ятдесяти за два робочих місця. Гранти, гроші на старт бізнесу, наскільки це повпливає позитивно на економіку нашої країни. Програма дійсна до, до якогось конкретного часу. Гранти дійсно будуть роздаватися і вони комусь допоможуть однозначно, але це робиться не так для людей, як для, щоб хтось покрасувався, що от він приймає правильні круті закони. Але лавочка швидко закриється просто в інший бік. Тобто всім, у кого є гроші на відкриття, або різко зміняться умови створення цих грантів, або їх не буде існувати взагалі. Ми виховали покоління вісімнадцять двадцять чотири, яке одразу виїхало, як їм дозволили. сто гривень донат. Дякую, молодці. Треба було їх просто мобілізувати. Директор Антарктичного... Що? Якого? Антарктичного центру пінгвінів. Це шутка якась чи що? Євген Дикий. Народ, допомагайте мені, тому що, ну, значить, якийсь сюр. Тут питання в іншому. Знаєте, в чому? Оцей закон по виїзду вісімнадцять двадцять чотири, як він повпливає у майбутньому на нашу країну? І двісті гривень донат, дякую, молодці. І наступне питання, його ціль його створення, ціль реалізації цього закону, істина.
Треба було випустити кров, щоб зменшити тиск. Саме для цього прийнятий цей закон. Це перша історія. А друга історія, як це повпливає на Україну у майбутньому. Нехватка робочої сили однозначно так, але, дуже велике але. Ті, хто не хотів залишатися, вони б ніколи тут не залишилися. З цим законом, без цього закону. А з іншого боку, кількість, яка уїхала от за цим законом, вона і повернеться. Може, це будуть не саме люди вісімнадцять двадцять чотири, це будуть інші люди, іншої вікової категорії. Але цей відток, він буде равнятися поверненню наших людей додому. Поїхали далі. Угрупування Об'єднаних сил спростувало заяву бункерного про оточення зе ес у в Куп'янську. Там повідомили, що в Куп'янську та його околицях йдуть важкі бої і бійці окупантів намагаються закріпитися в північній частині міста. Будь-які заяви про оточення українських військ є вигадкою та фантазією, що не спирається на жодні фактичні дані на місцях. Справи рашистів в Куп'янську. Для нас справи не дуже, для них е, ок. Це не фінальна точка, це такий етап проміжковий. Таке саме питання про Покровськ. Для рашистів їх справи в Покровську. Поки що така сама історія, для них ок, для нас не ок. Це тимчасова історія. Прорив греблі в Белгородській області. Рашистська техніка тоне в районі Шебекіно та на Вовчанському напрямку. Рашисти скаржаться, що логістика значно ускладнилася, багато позицій було затоплено. Значить, прорив греблі. Наскільки це нам на користь і їм не на користь?
Ми з вами колись таки бачили, що обривається міст. Оце дуже схоже на цю ситуацію. Я вам так хочу сказати, це не остання вдала операція Збройних сил України і спеціальних підрозділів. Дякую.